Любі діти, я вас вітаю на занятті з літературного образотворення. Тема нашого заняття – слухання казки Василя Сухомлинського «Осінній день в лісі». Ми з вами сьогодні ще раз послухаємо ще один твір про чудову осінню пору, про один деньок осінній. Ми з вами будемо милуватися багатогранністю нашої мови. Будемо вчитися говорити правильно, складати речення, а також самі самостійно описувати осінній день. Наші маленькі друзі будуть теж активними, я сподіваюсь. Вони будуть говорити осінні слова або слова ті, що описують осінь. І яка це пора року, і хто що робить восени в лісі. Тож, дітки, починаємо працювати. Осінь – це завжди казка в природі. Слухайте уважно, якими різними словами і реченнями автори описують осінню пору. Ось послухайте. В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні, і ласка, і тепле сонечко вгорі. Та менше день стає потроху, бо до зими летить земля. Любі діти, осінь добігає до кінця. Вже-вже-вже скоро до нас завітає гостя наша довгожданна зима.
Згадайте, осінь починалася теплом, яскравістю, різнобарвністю. То була рання осінь. А зараз у нас пізня осінь. Листопад нас дивує. Холод, тьмяність, дощі, замирають рослини, все менше чути різних звуків природи, не чути співу пташиного, бо пташки відлітають і відлетіли вже багато яких в теплі краї. Все частіше ми спостерігаємо темні, холодні дощові дні. Дощі частіше і частіше. Все завмирає. Але ми згадуємо ті яскраві погожі осінні дні, коли ми з вами могли гуляти в садах і парках, їздили до лісу на прогулянки. Так? Правильно. Отже, ми згадуємо, ми спостерігаємо, а потім ми про це все можемо розказати, а письменники написати. Тож, будь ласка, сідайте зручно, слухайте і дивіться уважно. Для вас казка Василя Сухомлинського «Осінній день в лісі».
Осіннього дня ми пішли до лісу. Був теплий сонячний день. Галявини були вже вкриті жовтим листям. Це тільки здалеку килим здавався жовтим. А коли ми прийшли на галявину, то побачили, що цей килим барвистий. Там і багряні, червоні, і світло-жовті, й коричневі листочки. Десь далеко-далеко чувся стукіт тук, тук, тук. То стукав дятел. І ще чули ми якийсь дивний спів, щось ніби бриніло, немов десь далеко-далеко хтось грав на дивній скрипці. Бриніло ніби десь у глибині лісу, а може й під землею. Що ж воно ж таке?
Довго ми прислухалися, але не могли збагнути, що то за музика. А коли прийшли глибше в ліс, музика стала виразніше, і ми зрозуміли, то дзвенить струмок у яру. Ліс був чарівний, осінній і гарний.
Ось ви й прослухали казку. А зараз я з вами хочу обговорити сюжет цієї казки. Тож, дітки, будьте уважні. Скажіть, будь ласка, що ми з вами прослухали? Правильно, ми з вами прослухали казку. Незвичайну історію. Так, добре. А скажіть мені, діти, будь ласка, про яку пору року йшлося у казці Василя Сухомлинського? Правильно, діти. Мова йшла про осінь. А осінь описана рання чи пізня? Так, осінь описана золота, ще тепла, яскрава, багата різнокольоровим листям. Молодці! А скажіть, будь ласка, які ви запам'ятали кольори, що описували осінь? Так, зелений, жовтий, багряний, червоний, коричневий. Молодці, бачите, як можна до одного слова, наприклад, листок, підібрати різних слів, описати його, так? Щоб він став нам ясніше зрозумілим, і ми його уявили собі, який же може бути листочок на дереві, або яке може бути дерево. А скажіть, будь ласка, а з чим порівняли листя в казці?
Правильно, з килимом. Тому що листя густо, густо впало і покрило всю землю. Добре. А що діти чули в лісі, коли прогулювалися? Правильно, вони чули стукіт. А звідки він взявся? Хто був причиною стукоту? Правильно, це пташка дятел, який лікував дерево. А ще що чули діти? Ще на що вони звернули увагу? Правильно, на звуки музики, так? Молодці. І що дітки побачили, коли йшли, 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 все ближче і ближче підходили до місця, де вони звідкіля лунали звуки? Так, вони побачили струмок, і він видавав музику осінню, так? Він дзюрчав. Молодці. А ще які зміни природи спостерігали дітки? Так, змін було багато. І вітерець шелестів, так? І дерева стояли, одні ще з листям, другі голі, а ялинки були зелені. Отже, дітки, прослухавши цю казку, а вона невеличка за розміром, але все одно дуже багато ми дізнались про змін в природі. Так? Автор Василь Сухомлинський яскраво зумів описати те, що він міг сам спостерігати з дітками. Автор старався і описував у своїй казці, оживляючи неживі предмети. Це і шорох листя, це і різні звуки, і мелодія дзюркотливого струмочка. Отже, діти, любуйтеся, спостерігайте останні осінні деньочки. Більше гуляйте на свіжому повітрі, гарного вам настрою і чекаємо зими!